Я чрезвичайно скептично ставлюся до якихось позитивних результатів від цього саміту, оскільки, по-перше, він був ну, такий зненацька організований, недобре підготовлений. Абсолютно очевидно, що у містера Трампа немає розуміння глибини і складності цього конфлікту, який не лише про українські території, і не лише про долю української держави, але й про безпекову ситуацію в Європі. Оскільки для Путіна Україна є ціллю, але також є і засобом відновлення свого геополітичного впливу на європейському континенті. І з того, що ми чули з вуст Трампа і його команди, абсолютно очевидно, що це не є те, що може призвести до миру. В кращому випадку це може бути припинення вогню з певними умовами. Фактично, Путін не здатний досягти серйозних якихось успіхів на полі бою. Він хоче використати Трампа, щоб конвертувати сприятливий момент в політичну перемогу в Україні. І я сподіваюся, звичайно, що це не вийде. <clears throat> Перепрошую, наскільки з одного боку сили оборони є воля українського народу чинити спротив, і слава Богу, що є велика підтримка наших європейських партнерів. Це не лише політична підтримка, це і фінансова, і озброєнням, і інвестуванням в українські ОПК. Тому я нічого особливо не чекаю. Можуть бути негативні моменти, які, що Трамп може, власне, вжити певних заходів щодо України. Ми вже не один раз бачили, як його адміністрація припиняє постачання Україні допомоги. Але, з іншого боку, Джей Ді Венс і сказав, що в будь-якому випадку, чи то ми погодимося, не погодимося, додаткової допомоги з боку американців нам годі чекати. І, звичайно, що якщо буде там якесь рішення прийняте між двома цими людьми, і вони будуть неприйнятні нам, європейцям, це буде означати похолодження відносин зі Сполученими Штатами. Це не дуже добре для України, але і не є смертельним от з тих факторів, які я розказав. Нашу здатність боронити себе і європейську готовність нам в цьому допомагати. Бо дуже важливий момент, що відбулося останні півтора роки, що європейці врешті-решт усвідомили, що це війна не лише про Україну, але і про їх майбутнє, про їх безпеку і добробут. І, власне, тому вони нам допомагають не лише з гуманістичних, гуманітарних причин, не лише з точки зору того, що треба захищати міжнародне право і не дозволяти встановлювати той порядок, який був до двох світових воєн, де сила права не існувало, а була право сильного. Вони, європейці, вони чітко усвідомлюють загрози своїй безпеці. Данська розвідка вважає, що потрібно щонайменш півроку припинення вогню або миру в Україні, щоб Росія була здатна ввести конфлікт прикордонний з однією з своїх держав. Це може бути Балтійські республіки, а вони є членами НАТО, це буде означати кризу, яка може призвести до ескалації використання ядерної зброї. Зрозуміло, що це не є те, що хотіли би бачити європейці. Власне, тому для них теж важливий, справедливий, сталий, тривалий мир в Україні. Але знов-таки цей саміт не про мир, він про припинення вогню. І максимум, що слід очікувати, це обумовлене припинення вогню. Можливо, це мораторій ударів ракетних і дроновів по енергетичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. Я не думаю, що Путін захоче припиняти свій наступ на сході України, бо він йому дає можливість показати світові, що Росію неможливо зупинити і краще тиснути на Україну, щоб Україна капітулювала.